Вдарили шахедами по житлових кварталах.
Чотири штуки прилетіло в житлові будинки і в заклади соціальної інфраструктури.
Російські війська продовжують атакувати Херсон. Причини загоряння з'ясовують. Одеські рятувальники показали ліквідацію пожежі на енергетичному об'єкті. Малювання приносить радість.
Живопис і мистецтво дуже важливі в житті.
Французькі художники продовжують серію майстер-класів для миколаївських школярів. Сьогодні вівторок, двадцять перше жовтня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко, а також вся команда телеканалу «Март». І далі до головних тем. Десять разів російські окупанти атакували еф пі ві-дронами Очаківську та Куцурубську громади протягом минулої доби. Крім цього, Куцурубська громада зазнала ще й ворожого артилерійського удару. На щастя, внаслідок атак постраждалих немає, повідомили сьогодні в обласній військовій адміністрації. Шахедами вдарила минулої ночі російська армія по сусідньому Херсону. На місці влучань сталися пожежі, пошкоджено будинки, освітній заклад і господарчі споруди. Четверо херсонців отримали поранення внаслідок ворожої атаки. Інші подробиці в наступному матеріалі.
У ніч на двадцять перше жовтня російська армія атакувала Херсон шахедами. Під ворожий удар потрапили житлові квартали Корабельного району міста. Про це повідомив начальник Херсонської ем ве а Ярослав Шанько на своїй сторінці у Фейсбуці.
Вночі ворог атакував житлові будинки міста Херсона шахедами. Чотири штуки прилетіло в житлові будинки і в заклади соціальної інфраструктури. Пошкоджені квартири. На місці працюють комунальні служби. З усіма людьми проводиться роз'яснювальна робота і пропонуються місця тимчасового поселення в разі необхідності.
Внаслідок атаки виникла масштабна пожежа, яка практично знищила одну з будівель. Однак рятувальникам вдалося ліквідувати усі займання. Крім того, значних руйнувань зазнав освітній заклад. В Херсонській ем ве а повідомляли про чотирьох постраждалих. Усі вони перебувають у лікарні, де отримують необхідну допомогу.
Вже перестали шахеди жужжать. Е, чоловік мій почав одягатися вдома, я тут недалеко живу. То відкриває калітку, а охранник мій стоїть біля нас, біля будинку, з руки тече кров, не давай йому налажувати джгут. І я якраз минут десять і приїхала скорая. Хлопці його забрали і повезли в лікарню.
До ліквідації наслідків чергового теракту росіян проти мирних херсонців залучені працівники та техніка кількох комунальних підприємств, а також волонтери, додав Ярослав Шанько. Соціальні працівники Херсонської міської військової адміністрації проводять поквартирний обхід та надають необхідні консультації. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Верховна Рада продовжила сьогодні дію воєнного стану та загальну мобілізацію в Україні ще на дев'яносто днів. Нагадаємо, раніше президент Володимир Зеленський подав до парламенту відповідні законопроєкти, і це було вже вісімнадцяте голосування за продовження воєнного стану. Його підтримали триста сімнадцять народних обранців. За продовження мобілізації проголосували триста п'ятнадцять нардепів. Термін воєнного стану та мобілізації таким чином продовжено з п'ятого листопада поточного року до третього лютого дві тисячі двадцять шостого року. Одеські рятувальники показали ліквідацію пожежі на енергетичному об'єкті міста. Загоряння там виникло ввечері двадцятого жовтня. Після знеструмлення обладнання для безпечного проведення робіт рятувальники загасили вогонь. На щастя, ніхто не постраждав. Повідомляється, що від Де Ес Ен Ес залучались п'ять одиниць техніки та двадцять два вогнеборці. Причини надзвичайної події наразі з'ясовують. Корупційний скандал на Одещині. Голова обласної ради Григорій Діденко та його дружина, народна депутатка Юлія Діденко, отримали підозри у поданні недостовірних даних у деклараціях. Про це повідомило Національне антикорупційне бюро. За його даними, у деклараціях за дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять третій роки подружжя не вказало майно вартістю у вісім мільйонів гривень. Також за матеріалами НАБУ родина можновладців за останні чотири роки придбала нерухомості та автівок на майже п'ять мільйонів гривень без підтверджених джерел доходу. Зокрема, йдеться про внески за апартаменти та два автомобілі Audi ес к'ю вісім. Слідство триває. У Первомайському районі Миколаївщини підприємиця облаштувала несанкціоновані звалища решток великої рогатої худоби. Як повідомили в прокуратурі, тридцятишестирічна жінка після розбирання туш вивозила відходи на три земельні ділянки загальною площею понад двісті сімдесят квадратних метрів, що розташовані на території Синюхино-Брідської сільської ради. Відзначається, що це призвело до чималого забруднення ґрунту. Фігурантці вже повідомлено про підозру. Наразі їй загрожує штраф або заборона обіймати певні посади чи займатися відповідною діяльністю терміном до трьох років. Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті Т Р К МАРТ Т В. Миколаївська міськрада планує звільнити на час воєнного стану частину орендарів від сплати орендної плати за комунальні приміщення. Відповідне рішення можуть ухвалити вже тридцятого жовтня. Пільга пошириться на миколаївців, які проходять військову службу, а також на тих, чиє майно вилучене на потреби сил оборони, надане для облаштування укриттів, діяльності волонтерських, благодійних і громадських організацій чи пошкоджено обстрілами і тому взагалі не використовується. Для звільнення від плати орендарі мають подати письмове або електронне повідомлення з підтверджувальними документами.
Олександр Сєнкевич повідомив сьогодні про візит президента Данської асоціації бізнесу Ларса Вестб'єрга разом з представниками данських компаній, які зацікавлені в розвитку партнерства з нашим містом. Під час зустрічі говорили про перспективи залучення інвесторів, підтримку місцевого бізнесу та нові можливості для розвитку Миколаєва. Очільники громади поділилися баченням майбутнього Миколаєва – міста, яке відновлюється, відкриває двері для партнерства і готується до економічного зростання. Міський голова подякував данським друзям за підтримку та зацікавленість. Велика втрата для мистецької спільноти Миколаєва. двадцятого жовтня пішла з життя Євгенія Іванівна Кручиніна, директорка міської дитячої художньої школи, заслужена діячка мистецтв України, володарка почесної відзнаки «Зірка культури міста Миколаєва». Яскрава творча особистість, вона присвятила життя мистецтву та вихованню юних талантів. Світла пам'ять про неї назавжди залишається в серцях колег, численних учнів і всіх, хто мав щастя її знати. Наша телекомпанія висловлює щирі співчуття рідним, близьким, колективу художньої школи, а також усім, хто любив і поважав Євгенію Іванівну. У миколаївських школах продовжується серія майстер-класів з малювання від французьких художників. Митці прибули з міста Бордо. Їхня мета – дати можливість дітям емоційно розвантажитись та відчути радість від творчості. Куди художники завітали цього разу та як пройшов майстер-клас, дивіться далі.
Дати можливість дітям творити попри війну. Саме з такою метою нещодавно до Миколаєва завітали французькі художники.
We like to come to, to bring some, some color, some joy to the children who, who are living in wartime.
Ми хочемо принести кольори та радість дітям, які живуть у воєнний час. Хоча ми вже проводили майстер-класи у Франції та інших країнах, ми ніколи не були в країні, де йде війна.
And uh, we used to make workshop in France or anywhere else, but we've never been to a, to a country where, where is the war.
Ми віримо, що малювання принесе дітям радість.
Художники два тижні поспіль проводять серію майстер-класів для миколаївських школярів. Цього разу вони завітали в Миколаївський ліцей номер тридцять вісім імені Володимира Дмитровича Чайки.
Для нас є традиційними участь з партнерами в співпраці з міжнародними представниками, це Румунія, Іспанія, Британія. І ми готові, відкриті до співпраці з тими осередками, з тими проектами, в тих проектах брати участь, які спрямовані, ще раз наголошую, на підтримку науковості, інтелектуальності і здоров'я наших учнів.
Серед учасників майстер-класу восьмикласниця Софія. Дівчина говорить, що тема малювання їй по-особливому цікава, адже вона вже має власні успішні творчі проєкти.
Я є ілюстратором навігатора безпеки для школярів. Е, Спонсором його Українська служба порятунку. Він собі тримає е, дорожня безпека, евакуація та домедична допомога. Через ці малюнки я передавала свої переживання, почуття та думки. Та Хотіла передати характер персонажів. Це була своєрідна для мене арт-терапія.
Окрім емоційного розвантаження від малювання, діти мають можливість і спробувати себе в нових творчих техніках, зазначають художники.
And also the purpose of the, of the trip is also to, to put seeds in the mind of children, seeds of art, to show them and, and to make them practice painting and what's, what, what's around, to, to uh,
Мета поїздки також полягає в тому, щоб у головах дітей посіяти насіння мистецтва, показати їм та дати можливість малювати та спостерігати навколишнє, допомогти задуматися над цим, а також показати, що живопис і мистецтво дуже важливі в житті.
Шарль додає, що всі матеріали для майстер-класів вони придбали на кошти, виручені з продажу власних плакатів у Франції. Уже в понеділок художники вирушають додому, забираючи з собою теплі та яскраві спогади про миколаївських дітей. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві в заповідному парку Дубки незаконно вирубали дерева та спиляли гілки. Про це повідомили у Державній екологічній інспекції. За оцінками її фахівців, шкода, завдана довкіллю, перевищила два мільйони гривень. Під час обстеження з'ясовано, що в парку обрізали гілки майже шести десятків дерев різних порід. Ще три дерева взагалі зрубали без жодних дозвільних документів. Наразі екологи готують матеріали про порушення для передачі до правоохоронних органів. Рідкісного птаха сову сипуху врятували юні екологи з Одещини. Сипухи невеликі за розміром, приблизно як голуб, але надзвичайно корисні. За рік вони відловлюють тисячі гризунів, у першу чергу хворих і ослаблених, які є носіями збудників небезпечних для людей хвороб. Однак сьогодні через негативний антропогенний вплив вид знаходиться на межі зникнення. Врятована сипуха після реабілітації на Ізмаїльській станції юнатів буде випущена у дику природу Національного природного парку Тузлівські лимани, розповів його працівник Іван Русєв. І про погоду цієї середи двадцять другого жовтня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний день, який прийде на зміну ранковим хмарам. Опадів не передбачається. Температура коливатиметься від п'яти до чотирнадцяти градусів. Вітер переважно південний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме шістдесят п'ять відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками про сьогоднішні новини. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим